Коник. Ви коли-небудь бачили, як табун коней мчить степом? За усе своє життя я не бачила миті, яка зачаровує, манить і п'янить одночасно. Це гарна, граційна, надзвичайно розумна тварина і є моє захоплення, моє покликання і, надіюсь, моя майбутня професія. Коли людина приручила коней, достовірно не можна сказати. Одні вважають, що сталося це близько шести тисяч років тому, і предком сучасного коня був кінь Пржевальського. Інші ж вважають, що це був зниклий тарпан, який вільно почувався себе у пустині. Найдавнішою породою є арабські скакуни. Зараз у світі існує близько двохсот п'ятдесяти порід коней. Є коні, які вартують мільйони, але навіть сама звичайна сільська коняка – витвір Божий. Поруч із конями почуваєшся себе упевно, сам увесь вирівнюєшся, підтягуєшся. А коли сідаєш верхи на коня, то здається, ніби виросли крила за спиною, і це вже ти, а не кінь летиш, ніби птаха над землею. Але коні – то не лише розвага. Колись вони були першими помічниками у полі. Для українських козаків кінь був і товариш, вірний побратим у бою. Зараз коні виконують ще й роль лікарів. Я дуже люблю коней, і своє майбутнє я хочу пов'язати із цими надзвичайно розумними, красивими і шляхетними тваринами.
Оплески, друзі. Цікаво, а що нам розповість Аня?